Україна це країна героїв, героїв, яким присвячують кіно. Розпочнемо то сьогоднішній топ із найкласовішого цікавого фільму Максимоса. Це дуже цікаве кіно, яке говорить, що українські герої не лише хоробрі, а й кмітливі та винахідливі. Події відбуваються в 1636 році. Польський король відправляє запорізьким козакам довгоочікувану платну, щоб уникнути повстання. П'ятеро козаків відправлені на зустріч у призначеному місті, щоб отримати золото та безпечно доставити його до Запорізької січі. Через кілька днів повертається лише наймолодший із козаків. І в живий і без золота, а потім він розповідає, що його побратими були жорстоко вбиті. Головним підозрюваним у вбивстві козаків та викрадень золота стає хорунжий Корсунського полку Максим Оса, який прибув одним із перших на місце подій. Перед смертю один із козаків загону, на які напали, розказав йому про посиголовця, мешканця лісу. Згодом Максим розуміє, що до злочину причетна не лише подобічна особа, а й людина. Щоб довести свою непричетність, головний герой вирушає на пошуки винного. І йому доведеться зіткнутися з місцевою легендою чудовиськом посиголовця, пройти через серію випробувань, щоб очистити власне ім'я та вийти на світ справжніх убивць. Це вперше в історії українського кінематографу екранізація коміксу. То насправді вийшла гідна кінострічка з цікавою історією. Максима Осус створив піянин Ігор Баранько, який згодом переїхав до Америки. Перший комікс вийшов у Бельгії у 2008 році французькою, і лише через три роки українською, бажання екранізації Організувати його з'явилось у 2012 році, але знімання розпочалось у 2019. Мабуть, щоб точно все закінчилось добре. Кіно це не просто реальна історія, але і як терапія для глядачів, так і для творців. Крутий. Це дуже потрібна та своєчасна екранізація трагічної, але героїчної сторінки історії національно визвольних змагань українського народу за волю та власну українську державу. В центрі сюжету драматична історія двох рідних притів Андрія та Олексія Савицьких, які закохуються у прекрасну дівчину Софію. Але про сердечні мовки доведеться забути, адже на Київ рухаються бажання підрозділи більшовицької армії, а в місті господарюють комуністичні пропагандисти. Уряд УНР кидає на боротьбу з ворогом всі не Боєздатні армійські частини, включаючи юнкерів та студентів, чотири сотні юнаків, серед яких Андрій та Олексій стають проти добре озброєного війська, комуністів, московитів. Ніхто не може мене вбити. Смерть сама тікає від мене. То мені в хату, і правити, як я маю жити. Вихаркає свої печинки. Бігми бождовбуш. Це одна із наймасштабніших та популярних українських стрічок. Це український історичний фільм режисера Олеся Саніна, в основі сюжету якого життя найвідомішого з опришківських патажків у Карпатах Олекси Довбуша. Події фільму відбуваються в Карпатах на початку XVIII століття. Жорстоке правління польської шляхти змушує гуцулю тікати в гори. Двоє братів Олекса та Іван Довбуші через жорстоке правління шляхтичів опиняються поза законом і стають опришками. Вони тікають у ліси, де гурто. Їх побратимів згодом через смерть батьків та у пошуках помсти пана брати стають ворогами один одному. Один прагне грошей, другий справедливості. Гуцули починають повстання, яке очолює Олекса, наводячи страх на жорстоких загарбників. Шляхта робить усе можливе, аби знищити довбуша. Довбуш це людина, яка стала на захист своєї землі, боронила від загарбника. тяжкі часи народжують справжніх людей. Звичайно, він герой. А чому він це робив? Тому що він міг. Образ Довбуша сьогодні є надто актуальним. Війна стала колискою для героїв нашого часу, які, які Олекса, Довбуш, захищають нашу країну і стають сучасними символами мужності, духу та сміливості. Ми були рекрутами. Одна з найбільш обговорюваних стрічок 2024 року. Український фільм у стилі «Мокі Ментарі розповідає про бійців третьої окремої штурмової бригади. До підрозділу потрапляють мотивовані та стійкі воїни, для яких війна не просто важкі штурми, а й життєва місія. Історії полону, подвигів та втрат. Цей фільм сприймається якось інакше, тому що перед вами не актори, а люди, які не грають героїв, а є ними. У центрі сюжету 19-річний Борис Савенко стає рекр. Том з позивним журналіст. Він бере інтерв'ю в героїв третьої окремої штурмової бригади, розпитує про життя, війну та мрії. Його очима показано шлях бійця від перших кроків під час проходження курсу молодого бійця до справжніх дій на лінії бойового зіткнення. На прикладі побратимів, з яким він спілкується, показано наскільки різними є люди, що потрапили до лав війська. Ви побачите багато історій. Наприклад, коли військовий ослухався наказу і ціною свого життя врятував інших. Або як воїн відмовиться здаватися в полон на Азовсталі. Це кіно про сповідь реальних героїв. Можливо, скоро ці герої або інші воїни ЗСУ стануть героями коміксів. Як свого часу став капітан Америка та Максим Оса. Ці Воїни б'ються за Україну. Ці люди створюють нову мілітарі культуру сучасну українську.